Ну що, друзі, всім привіт! Мене звати Мар'яна Черкасець, і сьогодні ми будемо зустрічатися із неймовірним майстром Овеном, який буде розповідати нам про Вангу, про її унікальність і чим маємо їй завдячувати саме сьогодні. Не перемикайся, тут буде дуже цікаво.
Ви знаєте, я дуже вдячний. Ми колись говорили про це, потім лишили цю тему. І вчора, коли я отримав ці питання, дуже особисте, і я хочу почати нашу бесіду з публічного вибачення перед Вангою. Я скажу зараз про що. Я недооцінював все життя її, в принципі, обходив стороною, зневажливо, чесно скажу, ставився до неї. І коли п'ятнадцять років тому Ванга на тонкому плані, у мене був такий період, у мене приходили на тонкому плані вчителі, передавали мені знання, і я їх приймав, навчався. Перший був Майтрея Христос, і ось в якийсь момент прийшла Ванга. Я був дуже здивований, адже в мене було, ну я кажу, по-іншому не скажеш, зневажливе ставлення до її постаті, і я дуже, я не знаю, я розкаююсь в цьому, і я абсолютно змінив ставлення до неї. Тому я публічно вибачаюся перед Вангою за своє недолуге ставлення. І навіть до тих двох тижнів вона сказала: я знаю, як ти до мене ставишся. Е, не звертай уваги, я передам тобі все налаштування, потім згодиться. І я якось так і ці, ці, це навчання з холодцем в серці і проходив. І дійсно, але пройшли роки, в мене учениця їздила на могилу Ванги п'ятнадцять років тому, і якось воно все співпало. І ваші питання, і я звернувся до Ванги. І я почав перед нашою бесідою досліджувати, хто ж вона така, адже не торкнувшись її, не можеш відповісти, ну, принаймні свої відчуття, своє сприяття цієї постаті. І дійсно, це постать. І, вибачившись публічно, перейдемо до нашої розмови. Отже, хто така Ванга? Знаєте, це як приймач і передавач радіо дуже тонкого налаштування. Вона сприймала світ дуже тонко, своєю тонкою душею, бо вона прийшла в цей світ в абсолютній чистоті і, пройшовши пекло в житті, в нашому світі, зустрівши різних людей, які е, ненавиділи її, заздрили, використ... намагалися використати. Пройшовши пекло війни, зустрівши в своєму житті, до неї приїжджав Адольф Гітлер, і вона йому в обличчя сказала те, що йшло через її канал. Вона сказала йому правду. Гітлер, коли вийшов від неї, він своїм помічникам на запит може її знищити, сказав: ви знаєте, таких людей не, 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 небезпечно чіпати, нехай живе, нам дорожче буде її знищення. Але вона йому сказала, що він програє цю війну і не буде володіти світом. І звісно, що диктатору не сподобалося таке повідомлення від провидиці, а ми знаємо, що він був містик. Отже, Ванга працювала через, в основному через світ мертвих. Вона, на, у неї було напрацьований потужний, надзвичайно точний канал, який давав е, їй імена, фамілії, дати і масштабу конкретної людини, і планетарного масштабу, адже вона і е, сказала досить точно, коли буде, коли помре диктатор Сталін і так далі. І багато було інших точних передбачень. Вона думаюча, мудра людина, яка і для неї це було ні в коєму разі не даром, а було на, певним часом навіть мукою. Вона, я думаю, що прожила насправді мученицьке життя. І тут я потім розповім свої особисті моменти, які пов'язані з такими речами. Отже, вона була, якщо так коротко і зрозуміло, тонко налаштований приймач-передавач.
Майстер Овене, дуже дякую вам за те, що ви поділилися. А якою була духовна природа її дару? Це був Божий дар, це була кармічна місія чи результат якогось особливого енергетичного зв'язку з космосом?
Це, це була її місія однозначно. Вона з дитинства прийшла в цей світ, і вона багато і тонко відчувала. Та трагедія була обумовлена для того, щоб ви, виключити її зір, і її, і її фізичні очі просто заважали би бачити так глибоко світ, в якому вона жила. Їй і дуже щастило з людьми, і було і не щастило з людьми, але навіть з ворогами їй щастило. Той недолугий батюшка з церкви, з її рідного села, який переслідував її все життя, і таке інше.
До її чистоти, її душі не могло торкнутися зло. Саме тому ці вібрації, вона не була в повній, в повній мірі пророком. Вона не дорозвинула в собі дар зцілення. Хоча, я думаю, якщо вона приділяла би більше цьому уваги, вона би була і потужним надзвичайним цілителем, який би зцілював одною думкою, одним дотиком, одним словом. Вона би зцілювала і тіла, і душі. Е, ну, вона жила в важких умовах, не зради, вона зрадила себе, зрадила своє кохання заради своєї сім'ї, своїх братів, сестер, звісно, і страждала від цього все життя. Вона була дуже справедливою, дуже відвертою, такий собі Ісус Христос, який жене з храму, звісно, торговців. І вона казала в очі людині любого рангу правду. Вона милосердно могла, їй важко було сказати людині в очі про смерть. Важко було сказати деякі речі, вона, їй важко було спричиняти біль. І вона отримала фізичну біль. Ми знаємо, що вона пішла від, і по суті, напевно, що це була травма, яку вона отримала від батька, і, але вона пішла з радістю. Вона була стомлена так званим своїм даром, і вона вже не виносила. Але вона не втратила своєї первинної чистоти. І коли я з усім цим вчора розібрався, я, я просто не було сліз, але було потужне каяття за те, що я так все життя, і тоді, коли вона навіть прийшла до мене навчати, так поставився до цього. Ну, ми всі маємо право на, на, на помилку, і, і я помиляюся, буває. Тому, звісно, що... Але головне, що потім. В мене потім визнання і щира подяка. Це приклад нам, як не втратити свою чистоту в цьому пеклі буття. Бути просто людиною, щодня жити і щодня допомагати всім. Це надзвичайно. Це, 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 по суті, життя, подвиг. Ну і постійний надзор спеціальних служб. Ну, звісно, що спецслужби за всіма людьми з здібностями е, споглядають і, <clears throat> звісно, спостерігають, досліджують, вивчають. Так було завжди. Це нормально. Але так як її масштаб особистості впливав на політику світову і впливав на е, і Болгарію, і сусідні країни, то, звісно, до, до неї були прикуті погляди спецслужб різних країн. Вони хотіли наблизитися, досліджувати, розуміти все, ну і так далі. Ну, як завжди, коли ти кажеш людині правду, людині це не подобається, вона включає, вибачте, гамномьот, і це вона переживала щодня, і е, стільки злоби і агресії, скільки ця людина своєю, своїм смирінням е, сприйняла, то, звісно, це е, достойно поваги і, і, і прикладу.
Майстер Овене, от власне так, чому саме в двадцятому столітті, на вашу думку, з'явилася така потужна пророчиця? А це так просто було випадково, чи тут також є певна якась символіка, можливо?
Ну, давайте назвемо речі своїми іменами. Вже в, в ті часи вже ми мали і е, зв'язок більш-менш, і камери, і фотокамери, і все інше, і якось люди спілкувалися, і телеграм, і телеграф, і все інше. І Друга світова війна – це вже все-таки більш-менш цивілізація, яку ми її розуміємо. В часи інтернету про людей дізнаються набагато швидше, коли вони йдуть в публічну площину. Хтось не, у когось необхідність. От мене випхнули, мені сказали, йди, бо і в, в соціальній мережі маєш іти. Я вже на той момент, будучи битий, слухався і пішов. Відбулося це майже десять років тому, я став публічною особою і так далі. Але, скажімо, до, до цього, ну, до нас дійшли труди Нострадамуса. Я думаю, кожна епоха має своїх подібних людей з подібними здібностями, з подібними властивостями, і ці люди живуть, до них по-різному ставляться. Багато таких спалили на вогні інквізиції. І дивіться, релігія, коли це був би монах, чинець, то це був би святий. А коли це екстрасенс або пророк, або пророчиця, то це від сатани. Розумієте, про що я? Аби воно пішло, хтось з них пішов в лоно церкви, пішов в монашество, все, відразу був би святим. Отже, тут треба на релі-, на релігію, бо я вважаю, що сподвижники Києво-Печерської лаври, вони, ну, не про, про, не про православ'я, а про знання і про духовний подвиг і е, е, духовний шлях. Вони змушені були, такі як Сергій Радонежський в тому числі, е, і Серафим Саровський, вони змушені були мімікрувати під християнство для того, щоб їх не розп'яли або не спалили. Бо досить агресивна релігія, не тільки вона. Ми, я поважаю релігійні вподобання Всі з повагою ставлюся до вірян, я нікому нічого не хочу доказувати. Але ми бачимо очевидні речі. Тому тут треба розуміти, що коли релігія приймає, то це в лоні релігії святий, за межами релігії все, сатана. Тому я думаю, що чистота цієї душі безперечна. Тому, ну, якось так. І тому це не про епоху. В кожній епохі є свої пророки, є свої цілителі, є просто не визна... Ви знаєте, дуже цікава позиція держави з цього приводу. З С Р С Р були цілі інститути, які вивчали і досліджували так званих екстрасенсів, людей з вміннями і так далі. І при тому придавали їх анафемі, і була повністю ця тема закрита, поки ми не побачили Чумака, там Кашпіровського, інших, Джуну. От. Так і тепер, знаєте, очевидні речі, на які покладені мільярди доларів дослідження і американських спецслужб, і спецслужб всіх країн, і Ватикан цим переймається, і масони цим переймаються. І ми кажемо, що ні, цього не існує. Ми очевидні речі відмовляємось визнати офіційно. Просто наука, не тільки фізика, хімія, а всі науки на сьогодні вперлися в необхідність визнати існування Бога, Божої складової. І аби тоді не на офіційному рівні не заборонили нам вживати стихію ефір, то ми далеко би наука і зайшла би. Зараз ми хочемо повернути цю дефініцію. Ми досліджуємо академією ефір, його взаємодію з іншими стихіями і так далі. Ми маємо багато-багато прикладів профанації в цьому. Тому в кожній епосі є свої люди. Вона жила в свій час. Вона жила в час, який е, був ну, необхідний саме їй. Вона отримала саме ті обставини життя і тих людей, які допомогли їй бути собою. Я так вважаю.
А майстре Овене, от так багато її передбачень, вони стосувалися глобальних якихось подій, там воєн, зміни клімату, духовного пробудження людства. Наскільки вони є актуальними на сьогоднішній день і скільки ще її передбачень, на вашу думку, вони не здійснилися тільки в процесі?
Ви знаєте, я скептично ставлюся до не начебто записаних і розшифрованих пророцтв минулого і Ванги, в тому числі, і Нострадамуса. Ми академією відпрацьовували недавно виправдання і правильну трактовку Фатімської Божої Матері. І там ми Стикнулися з тим, що дуже багато російська пропаганда лже пророцтв і від Ванги, і від Нострадамуса, і від інших на свій бік демонструє. Тут е, підтвердити чи спростувати це документально неможливо. Тому, користуючись цим, цим пропагандисти шпарять все, що їм завгодно. Звісно, що навіть е, пророцтва е, діда Нечая, вони теж на сьогодні вже вони в минулому. Бо чому? Ситуація під час Вознесіння, переходу, вона змінюється занадто швидко. І тут ще й використовується інформаційна зброя, і вона працює ефективно, особливо в руках тих, хто знає, що з нею і як працювати, сіючи страх, сумніви і так далі. Нещодавно у нас, пам'ятаєте, до кінця літа людство мало загинути від хвилі, і тут нагнітали так звані мої колеги цю тему, розганяли разом з телеграм-каналами. Но щось не відбулося. А я спокійно казав: люди, забудьте це, не буде цього. Я ще навесні сказав, не треба розганяти апокаліптичні сценарії. Вони відмінилися в дев'яностих роках. Я стояв тоді в храмі, в <clears throat> Господі, Видубичський монастир, внизу той, що Українського патріархату, і там є старовинна напис, коли ти виходиш з храму, в гігантські букви «Апокаліпсис» написані. Вони мене застопорили, і я увійшов в тему апокаліпсиса, не виходячи з храму, і дослідив це, і було мені тоді перше повідомлення, потім було багато підтверджень про те, що апокаліптичні сценарії, вони відмінені. Але людство ще багато разів хибило, намагаючись звернути на цей шлях, і в тому числі завдяки інформаційній зброї. Е, пророцтво, воно унікальне і дієве на час його проголошення. Пройшов час, обставини змінилися, е, тканина світу, подій е, далі собі її ткуть. І змінюється доля кожної людини. Адже ми можемо змінити кожен свою долю. І змінюючи свою долю, ми можемо впливати на долю свого роду, на долю свого народу, на долю людства в цілому. Тому в єдності, тому саме тому ми запропонували і е, впроваджуємо кожного першого числа планетарну роботу на посилення енергії добра. І нещодавна подія, е, здається, відбулася п'ятого листопада, була завдяки роботі нашої академії в тому числі, була відновлена сітка добра, відновлена і посилена.
От, і причому вона розповсюджується не тільки в нашому світі, а пронизує всі світи. Отже, тут е, треба просто працювати, працювати і працювати. І е, любе пророцтво, воно має термін придатності. І е, обставини, наші молитви, на зміни наших сердець можуть вплинути як в одну, так і в іншу сторону на долю і одної людини, і долю людства в цілому. Отже, якось так я це сприймаю.
Майстер Овен, маю ще буквально кілька питань до вас. Зокрема, як ви вважаєте, чи залишила Ванга якийсь певний енергетичний канал, наприклад, духовну якусь спадщину, через яку її місію можуть продовжувати інші?
Ну, для того, щоб виконувати, продовжувати її. Я думаю, що вона, <clears throat> можливо, там і ділилася своїми здобутками якимись. Я про це нічого не знаю, не можу сказати. Духовна її спадщина – це бути добром, бути любов'ю. Її подвиг от, лишитися в тій чистоті, в якій вона прийшла, і з велетенською люб... не, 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 не боятися смерті, спокійно спілкуватися з тими, хто пішов в реінкарнацію, спокійно сприймати ту інформацію, пережити ту навалу інформації, яка жила в її серці, в її голові, в її почуттях, е, говорити правду, не зрадити себе, е, не стати <clears throat> на шлях мошни е, і, і так далі. Ну, не використовувати виключно на своє благо е, свій дар. Тут багато-багато досвіду розкривається з її життя. І ще висновки і мені треба буде зробити, переопрацювати, і тепер розконсервую ті, ту інформацію, яка вона передавала мені два тижні в свій час, прийшовши. Я не звав жодного вчителя з тонкого плану. Вони приходили, я їх перепровіряв, чи вони є тими, хто вони назвалися, і, звісно, спілкувався, приймав. І, і так було все життя. Я скажу, що в свій час я е, пішов з духовного шляху в двадцять один рік, саме тому, що е, мені не подобалося зчитувати людей миттєво, зафіксувавши на них погляд на кілька секунд. І саме тому ці знання, вони мене бентежили, мені було некомфортно, і я пішов з духовної роботи, з духовного шляху, кинувши і учнів, і книги написані були мною спалені, і повернувся через довгих майже двадцять років на духовний шлях і першою передумовою, бо я побачив, що знову я їду в метро, зупиняю погляд на людині, йде інформація. І для мене було це некомфортно. Я знав, що я порушую кордони цієї людини, вона мене не просила її сканувати і отримувати. І це є незаконним, бо багато до мене звертаються. Майстре, я тут практикую, я тут всіх читаю, я до всіх поєднуюся. Люди добрі, це незаконні дії. Ви маєте це робити тільки з дозволу тих людей, яких ви хочете просканувати, якщо вони прийшли до вас за допомогою, за порадою. Бо мені кажуть, мені Всевишній це дозволив. І коли я передивився, який то Всевишній, і підказав, що там треба подивитися на чистоту каналу, там нижні світи граються, ну, спрацьовує его і починається, пробачте, гамномьот. Ну, тому, але я просто, щоб люди розуміли, що є законним, що є незаконним. Адже Ванга пророкувала планетарні речі публічно, а кожному окремо вона говорила індивідуально, приватно і не оголошувала приватні речі публічно. Отже, і тільки тим людям, які до неї прийшли особисто. Тому там люди інколи місяцями чекали прийому, вона відчувала, коли людина готова почути від неї інформацію, і приймала цю людину. В неї, звісно, налаштування, але кожний дар, він напрацьовується, і пошуковий дар напрацьовується. Якщо ти займаєшся якою, якоюсь, ну, як в спортзалі, ти е, приділяєш увагу цим, цій групі м'язів, ти отримуєш результат. Так і дар. Ти напрацьовуєш яснобачення, воно в тебе стає краще. Ти якийсь кут яснобачення напрацьовуєш, воно стає краще, краще, краще. Ну, звісно, що у когось цей дар більше проявлений, але я вважаю, що людей, які повністю нічого не здатні бачити, не існує. Всі е, можуть бачити на різних рівнях. У когось це яснознання, у когось це ченелінг. Зауважу, що форми ченелінгу – це і мистецтво, е, твори художників, і музика, і вірші, і е, романи. Це явні ченелінги. Наприклад, я вважаю, що потужним ченелером є Стівен Кінг, який пише в потоці дуже потужні твори, які, ну, де, де-інде моторошні, ну, але там є над чим подумати, на, на, надихають на роздуми. Тому тут е, якось так.
Майстре Овене, ну і на завершення ви говорили про те, що поділитесь також своїми кейсами, власне, пов'язаних із Вангою. Дуже б хотілося також їх послухати.
Ну, я якраз сказав, що я, на відміну від Манги, Ванги, вона прийняла свій дар і розвивала його все життя. Я від нього відмовився і, повернувшись на шлях, я саме це і мав на увазі, що я якраз е, е, з передосторогою ставлюся до отримання інформації і заблокував собі хаотичне зчитування і отримання інформації від будь-кого. Бо бувало так, приходиш додому, там вночі чаю попити, сідаєш біля вікна, відкриваєш собі шторку, а там е, завбільшки з вікно е, обличчя е, якоїсь бабці, яка дивиться на тебе не моргаючи, трошки моторошно буває. І тому за, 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 затягуєш ту шторку і далі сидиш, п'єш чайок. Тобто такі речі, коли цей світ переходить твою, твої кордони і втручається в твоє життя, коли інформація за всіх людей мені зовсім не потрібна, вона заважає. Ну, а коли я зрозумів, що це і незаконно, коли я погоджуюся надати цю допомогу, виключно коли ми спілкуємось по конкретному запитанню. Більше того, я зрозумів, що людина, коли вона прийшла до тебе за допомогою, вона готова е, говорити про цей блок, про інші теми вона може не бути готова говорити з тобою, і інша інформація про неї, вона буде займа. Тому треба м'яко пропонувати, а давай про це поговоримо, а давай про це поговоримо. І потім явні речі, які ти розумієш, людина це не сприймає, не треба їй вштовхувати цю інформацію. Тому для мене, бачите, для мене було важко сприйняти, ну, звісно, що так, такого рівня е, бачення це надзвичайно потужний, і це, ну, точно не дар, це така е, нагрузка, яку тільки дуже потужна особистість може і витримати, і, головне, е, лишити чистоту свого серця. Тому, бачите, я по-своєму проходив таке випробування. Ну, чи пройшов, чи ні, побачимо. От, я обрав такий шлях і е, обмежив, і поставив певні передумови на прийняття подібного дару і на його реалізацію. Тому я собі не, не, і не вважаю, і тут буває таке, що і в мене в житті були, приходять гості, там серед них люди, які бачать, і починають сканувати твоїх близьких і доставити діагнози. Друже, я тебе запросив попити чаю. Коли я захочу, щоб ти мені поставив діагнози, що в мене да з печінкою, що в мене з серцем, я тебе запитаю. От. А люди там бувало так з порога, а там починають. Це, це, по-перше, некоректно, публічно тим більше робити. По-друге, треба запитати, хочеш, мені показують, я скажу.
От, і якщо людина погодилася, ну, якщо людина прийшла до тебе з питаннями, то, звісно, тоді ти вже і див, і продивляєшся, і отримуєш інформацію, і передаєш її людині. І, звісно, не треба додати від себе. Треба давати інформацію, яка би, якою би жорсткою вона нам не виявлялася, ми все одно маємо знайти правильні слова, спокійно, виважено, збалансовано передати цю інформацію людині, якій вона, ну, спрямована. Отже, тут, звісно, що саме це я мав на увазі і трохи торкнувся в попередньому питанні цього.
Майстре Овене, дуже дякую вам за цей потужний ефір. Дуже дякую вам за те, що ви долучились сьогодні до нашого каналу. Дякую вам за це. Нагадаю про те, що це був майстер Овен. І, власне, всі його контакти тут під цим відео, тому не соромтесь, будь ласка, додавайтесь в друзі, дивіться сайти і, звісно, буде вам величезне щастя і плюсик до карми, як то кажуть. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.
І ми з Маріаною, з, з Маріаночкою ми зараз зробимо пророцтво. Україна є, була і буде, і Україна перемагає вже. Да, важко, так, мобілізуємось, єднаємось, і в єднанні ми отримаємо перемогу. Знищення імперії зла. Дякую, друзі.
Дякую вам також, майстре. Друзі, якщо ви чекаєте із нетерпінням перемоги України, а ми знаємо про те, що всі ми чекаємо на перемогу України, то обов'язково напишіть «та буде так» під цим відео, для того, щоб інші люди також могли побачити наше відео із майстром і, звісно, написати свої питання в коментарях, хто хотів би що розглянути в наступних ефірах. Дякую вам.